Радий вітати тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись дійсно цікавий і епічний бій на EBR 105. В цьому бою, як то кажуть, халяви не буде. Наш герой буде настрілювати, що не часто побачиш на ЄБРі, а також опиниться в кінці у меншості. Тож давай дивитись, як наш герой бонум фактом буде відігрувати, бо грати він вміє. І це видно не тільки по двом відміткам на гарматі. Що він робить? Одразу світить перекаточку, бачить багато стежок, бачить ворожого ЄБРа, намагається в нього поцілити через кущі, але то в нього не виходить, на жаль. Але що в нього виходить, то файно їздити і мати чудовий 3D стиль на ЄБР. Собі треба десь таки також знайти. Прикольно, там он і запаска ззаду є, ну, шикарно виглядає, кулеметик. Подобається мені такий стильчик. І навіть якась он там лопата є. Круто, круто виглядає, але що робити тут? Тут стежки йому не допомагають, того він намагається від'їхати трошки далі від дистанції, когось ще промоніторити і, звісно, постріляти. Як я вже і казав, в цьому бою йому доведеться настрілювати досить багато, а поки що немає в нього такої можливості з одної сторони, то він помчав на іншу. Бій у нас з 10 і 9 рівнями, але хочу сказати, що для ЄБРа то невелика різниця, бо і дев'ятки в нього непогано б'ють, пробивають і так далі. Того треба обережненько, обережненько відігрувати. І у ворогів також є ЄБР, тому не можна сказати, що бій тут халявний. Правда, от арта якась виявилась не зовсім розумна, стала в неї на кращу позицію. І, як ми бачимо, цю праву частину кущики і кораблики червоненькі чогось вирішили не займати зовсім. Он доїде 1390, він би мав нашого єбра світити, але щось ні. Настрілює, ух ти, йо, тут 430-й. <laughs> З такими хлопаками краще не перестрілюватись, ЄБР наш боном фактом чудово розуміє, він з клану LVUA, я так підозрюю, що то Львів, але може бути і ні. Але ж давай дивитися, щось пострілює, щось тікає, на ходу буде давати, націлюється з 380, дуже маленька альфа. <laughs> Ну, вона не дуже маленька, вона нормальна, як для ЛТХ, але хотілося так, щоб по 500, щоб якби кинув, то дав, щоб дамагу була ціла купа. Але ж тоді він був би, ну, просто аж занадто нахабний танчик, і так страждає від нього майже кожен. Так, їде то ЄБР, їде назад, користується своєю основною фішкою, це мобільністю і максималкою великою. Так, он стоять червоненькі, треба в них кидати. Ну, тут стріляв в одного, залетіло в іншого, але від цього гірше не стало. Залетіло, то залетіло вже добре. ФВХ тут роздає з балкончика і ЄБРчик під'їжджає в кущі.
З них можна і посвітити, і обережно постріляти. В них же можна і дуже сильно отримати, бо тут такі собі кущики. Але що ж, нема кращих. Так, а червоненький диви, 430-й поїхав знизу і його там забили. Ну, поки що 6-7, поки що навіть непогано. Дав вже 2,5 сумарки наш герой, але до перемоги ще далеко. Так, 110-й їде, но нього важкувато поцілити, точніше, прострілити його важкувато, а от чарфутюр більш картонний, того в нього і залітає. Ух ти, там спереду навіть лебідка є. Бачиш, що там троси є, ну крутий 3D стиль, ну що сказати. Треба пошукати, може я такий десь візьму, або він може в якихось новорічних коробках, чи там за окремі вислуги. Ну, подивимося, можливо, в мене колись таке буде, мені подобається. Так, ти залітай ще й в прожету на 450, от 450 вже значно краще альфа. Значно приємніше, червоненькі лізуть і тут, і там, рахунок 8-9, і вже 3,5, ой, 4,5. Вже 4,5 сумарки дає наш герой. Тут до ФВХ, там ще в тяжика залітає. Що в ЄБРа гарно, в нього доволі гарні підкалібери. Як я вже казав, альфа в них невелика, пробиття не супер вау таке, на 190 всього, але летять вони досить швидко і можна непогано з них стріляти, навіть на ходу часто залітає. Так, фарби такі стають більш похмурі, бо червоненька команда починає добивати остачу зелених. Залишилося два танки разом з нашим героєм і дві арти, які стали парою у куточку. ЄБР намагається ще щось посвітити. Ну, така собі ситуація, ще прям не критична, не жахлива, але скоро буде значно гірше. ЄБР пролітає, намагається тут щось, <laughs> ой, як він вилетів, намагається прострілити прожето, але не влучає на ходу. Тут ще й ПТХ приїхала, зараз вони прожету, походу, то саме зроблять з ним, що ми всі любимо з танками інших супротивників робити. Вони його так затиснуть і заб'ють як мамонта. Тут ЄБР вилітає ззаду, хоче зробити дірочку, <laughs> рельєф такий важкуватий, але вдається відіграти. І поки це все відбувалось, супротивники знищили дві арти, а Прожетто був шостим ворогом, проти якого ЄБР залишився в меншості. Тобто вже пішов Колобанов, 1 проти 6 відіграє наш герой, ой, як не залітає. Наче й файно так все робив, і якась зараза вже бере базу. Отака ось ситуація, щоб ти розумів. Три патехи у ворога, чарфутюрчик і ще арта є. Ну, арта, якби, так би мовити, найменш для нас страшна, бо влучити в ЄБР, який їздить, ну, досить важко, хоча...
Хоча скільки разів то ми робили всі. Коли ти їдеш, намагаєшся десь зацілити, ЄБР вилітає, ти як лупанеш йому і тільки колеса догори. Так, ну давай же дивитись, що буде і далі. Далі їде наш герой, все чарфутюр, його треба бити два рази на таран. На таран поїхали обидва герої, ЄБР досить сильно отримав, але ще в нього є половина хпшок, трошечки менше, але все ж таки є. 639. І вже майже 6К сумарки наробив наш герой, але треба збивати захоплення з бази, треба світити і стріляти, бо вороги її беруть. Зараз подивимося, хто там очки стоїть. Перезарядився на кумулятив, а там СТРВХ. СТРВХ, яка не світить нашого героя, тут кумульом ну, тільки збити можна. Тільки збити, навряд чи він проб'є її. Пробив в НЛД, десь залетіло, походу. Не очікував, я не думав, що вона проб'ється, там наче все червоненьке, ну пощастило так. Покрутився, покрутився і перезарядився. До речі, лише тільки два фраги наш єберчик зробив, цей бонум фактом, хоча відігрує так непогано, стільки настрілює. Тут чи ФВХ збоку приїхала, вона мала світити, ні, вона сліпа. Ну якщо вона сліпа, тоді вона має отримувати отакі подачки. Довгенько якось летить кумулятив в порівнянні з ББшкою, з підкалібером, ну да, майже 400, майже 500 метрів на секунду різниця, того так візуально виглядає, бо він стрільнув ще й поїхати встиг, доки снаряд долетів. СТРВХ продовжує брати, нікуди не намагається їхати. Хоча, як на мене, краще б вона вже їхала сюди і намагалася б допомагати, ще й бортом стає. Ну, так собі вона відігрує, але від того легше сильно не стає. СТРВХ не стає, легше сильно не стає, ще й арта летить і майже влучила. Майже, майже влучила, трошечки не вистачило. Так, намагається висвітити ФВХу. ФВХу ту бабаху і в неї дати, не мав тут світитися. Ти глянь, як стала. Ну, тут або ближче їхати, або займати якусь більш кращу позицію, трошечки збоку, ближче до корабликів можна під'їхати, там десь дати і повертатися на базу, бо там СТРВХ її продовжує брати. Не поспішати і от так от вицілює і влучає. Вицілює і влучає, хоч я був не певний на рахунок цього пострілу. Але що ж, робить третій фраг і знову їде дивитися, де там та СТРВХ вже зарядився, треба її добивати. Добивати СТРВХу. Ти глянь, яка вона захована. Десь впала в низинку.
Мінімально і не світиться. Ще й артаун досуне, 30 секунд залишається до захоплення бази, перезаряджається на кумулятив, щоб вбити арту, і дуже легко в нього це вдається. А головне вчасно, а головне встигнути збити другий раз базу. Чи який вже третій. 16 секунд і треба щось уже вирішувати, бо він ту СТРВ-ху навіть не світив. Воно вона стоїть аж дуже далеко, десь там за кущиками. Тільки одне не може в'їхати, чого вона до нього постійно боком, хоча чітко зрозуміло, з якої сторони ЄБР відіграє. Дивна, дивна СТРВ-ха, нічого не можу сказати, таке іноді трапляється, коли проти тебе не найпрофесійніші кіберкотлети грають. <laughs> Ну, такі вони гравці, ну що поробиш? Не можна від всіх очікувати, що вони будуть просто гнути по КД, а ФВХ жирна навіть до сих пір не приїхала пострілятися. Що, до речі, також дуже дивно. Ой, чуть не вбився. До речі, дуже дивно, бо могла вже давно під'їхати і допомогти. Але вона, походу, там стоїть. Як в нього залітає в ту СТРВ-ху просто кожним пострілом. Вже обличчям стоїть, вже цими кумулятивними екранами і продовжує в неї залітати, хоча тут відстань більше 300 метрів. Ну нарешті, нарешті хоч не влучив, то я вже думав, wargaming просто в одні ворота підкручує. Так, ну давай, давай вже добивай, а тобі ще не закінчився, а раптом в мене світло вимкнуть. Я такі приколи вже бачив. Так, їде, їде ЄБРчик, ти вже став швиденечко вподобаєчку. А то раптом що? Раптом що, ти не встиг. Так. Давай вже добивай через кущики, хоче якось тут, якось там, СТРВХ стала вниз, і треба її вже об'їжджати. Нарешті СТРВХ зрозуміла, що стояти проти ЄБРа на базі воно якось трошечки безглуздо, бо вона не бачить, а її бачать і стріляють. Що ж, не одразу. Ой, не згинається, ой, не згинається, швидше треба. 4 хп залишає wargaming останній шанс для СТРВ. Навіть не буду коментувати таке. Таке завжди трапляється. Ну, не завжди, але досить часто. Трошечки не вистачило альфи, хоча 4 хпшки, ну це таке, як на мене, то знущання над тим, хто стріляє. Але ж останній шанс для того, в кого воно влучає. СТРВХ тут намагається довернути корпус, але немає вона проти ЄБР жодних шансів. І вже 8,5 тисяч сумарки накапало, ну, скарбничку нашого героя на карту Приватбанку. <clears throat> Залишилась одна ФВХ, вона в цілому не досить зряча, але, як на мене, отут трошки небезпечно летить ЄБР, бо якщо ФВХ стоїть на поливці, вона може і ваншотнути.
Але ні, он вона стоїть дуже довго. От бачиш, аж де засвітився. Якби стояла ближче, то могла би, напевно, раніше побачити Єбра, і той намагається її вбивати. А залишилось 2 хвилини бою, ФВХ майже фулова. Майже фулова, і тут досить боляче можна від неї отримати, бо їй пофіг на ті колеса. Але ФВХ, як і СТРВХ, як і інша ФВХ, яка залишилася і разом з артою, ну, якісь не найпрофесійніші гравці, як на мене, бо можна було виїхати вже хоча б трошки більш нахабно. Тут всього-навсього треба один разок поцілити фугасом цього єбера, в нього колеса і гайки порозлітаються так, що потім не позбираєш. А що, вона вниз впала чи що? Куди поділася? Рентгеном намагається просвітити, да, походу вона... А ні, он достоїть. Стоїть на краєчку, ти бач яка. Бач, яка зараза, в неї 1000 з лишком ХП, і вона боїться розмінятись. Даремно, діти, так робити, можна сміливіше відіграти, можна було сміливіше виїхати і дати. Єбер намагається, як собака коло слона бігає, хоч за щось укусити, хвилина залишається і дійсно треба щось робити. Бо хочеться виграти, хочеться взяти воїна Колобанова купу епічних медальок, ФВХ їде, ну тут вже пізно. Краще було ото з іншої сторони виїжджати, але ж може дати. <laughs> Ні, не встигає вона дати, з'їхала вниз, ЄБР тепер забирає верхню частину мапи. Що буде робити ФВХ? Вона має якось розвернути свою велику гармату, свою башту і отримати фугасом від нашого героя. Дуже мало тепер в неї шансів, до того позиція була значно краще, доки вона з'їхала, а тепер отут на таких пагорбах, схилах і в динаміці дуже важко проти Єбра. Хоча Єбр не хоче отримати, та хоче поцілити, ой-ой-ой, як маже. Маже в останній момент ФВХ, бо він просто чоловік. Чоловічок, такий в нього нікнейм, а ЄБР боном фактом бере перемогу. І цікавий бій нам показує. Бере майстра, Костолома, дрібні медальки, Колобанова, захисника, звісно, основний калібр на ЄБРі, погодься, це прикольно, і воїна. Робить 8 майже з половиною К дамагу, робить результат, тягне бій і майже 10, навіть більше К сумарки відіграв, вийшов плюс, боном фактом красавчик. Ти також красавчик, бо додивився це відео до цього місця. І вліпив мені вподобайку, також коментарі написав все, що ти хочеш. <laughs> На Новий рік під ялиночку. Бажаю тобі гарного настрою, позитиву, щоб було світло, вода тепла і так далі, і мирного неба над головою. Також на вечірній стрімчик тебе чекаю. Всього найкращого і до зустрічі!